Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні буде відео про те, як до нас прийшли опеньки. Як говориться, якщо Магомед не йде до гори, гора йде до Магомета. Я тому вирішив зняти таке відео. Подивіться, друзі, у нас тут колись ріс горіх, у мене є відео, як ми робили каналізацію. Тут горіх, а тепер дивіться, скільки тут опеньок є. Тут засіяли білу конюшину, щоб зілля не росло, не заростало зіллям. А конюшину косимо свиням. Під... Навозили мульчі під кущики. І дивіться, все в опеньках. Треба акуратно переступати, щоб не наступити. Бачите? Мульчу привезли з лісу, то жимолость тут у нас росте. Подивіться, ой, красота, і до лісу не треба йти. Ну, але треба вже зрізати, бо переростають. Ще до завтра не дочекаються, будуть завеликі. Тому будемо їх лупашити зараз. Під кожним кущиком і в конюшині є. Я кілька днів тому косив свиням конюшину, навіть не бачив. А коли скосив, бачив пеньочки. Позалишалися, вони ще тоді були дуже маленькі. І вже треба збирати урожай, друзі. Але дуже акуратно, тому що то в конюшинці. Ай, красота, ай-яй-яй. Так що, друзі, сезон відкрився вже на опеньки. Не тільки в лісі, але біля хати. Ну що ж, друзі, наготував відерце. Є два помічники. Будемо приступати до роботи. Ну що, як завжди в таких випадках я кажу, погнали помічники біля мене.
Бачите, друзі, яка ювелірна робота. Спочатку треба позабрати конюшину, а потім вже зрізати опень.
Як бачите, друзі, назбирали ми ціле п'ятнадцятилітрове відро, залишилися лише пеньочки.
Багато маленьких, то їх не рухали, нехай собі ростуть.
А так як вже грибний сезон завершено,
Одним словом, друзі, альбом якийсь виходить.
бо пішли морози, то грибів того року ми вже збирати не будемо.
Пів і ще буде. Ну, ось такий відосик вийшов у мене, друзі.
Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.